Україна — найбільш замінована країна у світі. Росія начинила майже третину нашої території вибухівкою різного типу.
М С чотири, ПОМ один, П Т М три, навіть заміновані iPhone. Все це про російські міни, якими всіяна наша земля.
Як працюють міни та гранати? Які ознаки допоможуть розпізнати заміновану територію чи об'єкт? Та як вберегти себе та інших від смертельних вибухів?
Яке перше правило ви запам'ятали?
Не чіпати.
Не чіпаємо. Друге правило.
Відійти.
Відходимо. Наступне правило.
Позвонити на номер сто один.
Розповімо простими словами. Міна – це вибуховий пристрій, котрий потай встановлюють у землі або воді. Міна спрацьовує та вибухає, якщо її зрушити з місця чи обірвати натягнутий дріт, який приводить в дію механізм.
Вот это вот просто обозначение мины направленного действия. Вот здесь не видно, просто пластиковая тарелка. Ты на нее нажимаешь, идет сигнал сюда. Здесь привязана фугас, мина восемьдесят вторая, пластид, детонатор. Вот здесь вот все замыкается, разнесло все.
Зазвичай міна складається з корпусу, детонатора і вибухової речовини. Іноді додаються вражаючі елементи – металеві кульки, циліндри, смужки та таймери. Першу міну застосували проти кораблів ще у вісімнадцятому столітті під час американської війни за незалежність. Це була бочка з порохом, яка пливла і вибухала при зіткненні з судном противника. Першу протитанкову міну виготовили у Німеччині в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Найбільш поширеним цей вид зброї став у Першій та Другій світових війнах, а тепер і під час російського нападу. Міни застосовують, щоб посилити оборону або затримати наступ противника, завдати йому максимальних втрат у живій силі та техніці. Це ми бачимо і сьогодні.
Мы не можем даже на обочину съехать. Мы вынуждены перемещаться либо по узкому проходу, который проделывается в минном поле, либо мы идем по дороге, если она не заминирована, и шаг вправо, шаг влево, подрыв на мине.
Існує безліч вибухових пристроїв. Кожна країна намагається зробити їх досконалими та непомітними.
Минирование может осуществляться с помощью техники, может осуществляться вручную, а может осуществляться дистанционным способом с применением кассетных боеприпасов.
При цьому міни зі спеціальних касет-контейнерів розкидають по великій території.
Это война, это обоюдный процесс, и каждый старается обмануть другого. И кто кого больше обманет, тот и, тот и выиграет.
Одними із найпоширеніших сьогодні є протипіхотні міни.
Так от, все це поле на а, повністю, от кілометр є, весь кілометр в ширину, воно а, насичене мінами. Мінами в багато-багато-багато рядів.
Протипіхотні міни призначені для ураження людей. Це невеликі пластикові предмети. Аби стався вибух, достатньо наступити на них. Також бувають фугасні та осколкові міни. Осколкові зазвичай мають готові вражаючі елементи – металеві кульки або смужки. Фугасні міни завдають шкоди силою вибуху.
Це міни П Ф М один. Вони не вбивають людину, але відривають їй ногу. Їх розкидає Ер Ес Зе О та літаки, а ще їх дуже складно помітити в траві. Такі міни називають пелюстками.
Поширення також набули так звані розтяжки – міни, що спрацьовують при обриві натягнутого тонкого дроту. При цьому зазвичай використовуються протипіхотні осколкові міни або гранати.
Отакі от колышки, торчащі з землі, які по ним іде розтяжка.
Є також міни-жаби. Після спрацювання невеликого заряду такий пристрій підстрибує і активує основний заряд. Війни породжують виробництво безлічі саморобних вибухових пристроїв. Частину їх виготовляють з гранат.
От такі це ловушки роблять. Береш в руку, чека відходить.
На звільнених від російських військ територіях часто знаходять заміновані предмети. Якщо до них доторкнутись, підривається основний заряд.
Це може бути термос, зброя, якісь речі побуту, які до себе приманюють людей. Коли людина їх з місця забирає, може бути вибух.
Це улюблені методи диверсантів і терористів.
Чи темку. Так піднімаєш, і під нею є подарунок, бабах, і все, і немає. Багато-багато чого. Навіть як і, чи ігрушки, чи якісь магазини від автомати оставляють.
Нинішнє ноу-хау – встановлення мін з дронів. Загострений наконечник заганяє міну в ґрунт. Так вона і лежить, доки її не торкнеться людина, тварина чи автомобіль.
Багато сучасних мін мають самоліквідатор. Він деактивує або підриває міну через заданий час.
Ми розряджаємо та знімаємо боєприпаси, якщо вони промислового виробництва. Тут є промислово, але саморобного виготовлення. Що під ним, ми не знаємо. У зв'язку з цим цей предмет ми знищуємо на місці.
Протитанкові міни призначені для знищення бронетехніки. Вони мають потужніші заряди і механізми спрацювання, активуються при наїзді або при зіткненні. Сучасні протитанкові міни – це безкорпусні варіанти з детонаторами з пластмаси. Бувають контактні, спрацьовують при наїзді танку, та неконтактні, вибухають від вібрації та магнітної індукції. Тобто міна реагує на велику кількість заліза поруч.
Це засіб дистанційного мінування. Але небезпечна для людей вона тим, що, по-перше, дуже добре маскується, наприклад, в густій траві або серед листя. А також вона має ось цей небезпечний механізм самоліквідації.
З'явилася і стрибаюча протитанкова міна. Її датчики сканують земну поверхню. Коли знаходить ціль, міна підривається, злітає та вражає танк згори. Іноді міни не закопують, навіть не ховають, а просто кладуть на дорогу в лінію, створюючи так званий мінний шлагбаум, що дозволяє ненадовго затримати наступаючого противника. Так робили російські війська, тікаючи з-під Києва.
Сапери постійно вишукують нерозірвані боєприпаси. За різними підрахунками, це п'ять-десять відсотків від усіх боєприпасів, які російська армія скидає на наші позиції.
Земна поверхня зберігає в собі до ста двадцяти мільйонів одиниць різних видів мін. Всі вони залишилися з минулих військових конфліктів. Згідно з тією ж статистикою, щомісяця від мін гине або отримує поранення від п'ятисот до восьмисот осіб. Кожен третій – дитина. В Україні ця небезпека чекає на людей щодня, адже російські війська мають просту логіку дикунів: не можеш захопити – знищи.
Ось це їхні позиції були, тому перед собою вони все мінували. І ось це якраз мої всі поля.
Для виявлення мін здебільшого використовується міношукач – прилад з електромагнітним контуром. При появі металевого предмета прилад подає сигнал. Однак сучасні міни мають зазвичай пластиковий корпус, що значно ускладнює процес виявлення.
Металошукач Гарет. За допомогою нього ми можемо знайти в землі міну, боєприпас, який візуально ми не зможемо побачити.
З більш ніж З, зі ста відсотків усіх закладених мін більш ніж вісімдесят відсотків уражають саме мирних людей.
У Бучі, наприклад, окупанти заклали вибухівку у фортепіано десятирічної дівчинки. Гранату сховали за молоточки інструмента під кришкою. Трагедії не сталося лише тому, що матір дівчинки помітила, дончини нагороди на фортепіано стоять у неправильному порядку. Подібних випадків сотні, та далеко не всі вони закінчуються щасливо. Нині заміновано приблизно сто сімдесят тисяч квадратних кілометрів території України. Аби очистити її, потрібні десятиліття та шалені суми грошей.
Нам потрібно дійсно сорок мільярдів, це зараз оцінюється станом на сьогодні доларів, для того, щоб провести розмінування. Якщо ми будемо рухатись тими темпами, що є зараз, то нам потрібно сімдесят років.
Але це не вирок. Пришвидшити процес допомагають новітні технології, дрони для розмінування та роботизовані системи. Після нашої перемоги всі вони стануть на службу українським саперам. Доти нам залишається бути пильними та уважно дивитись собі під ноги та пройти до кінця безпечно у усіх значеннях. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми і далі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект, як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми дійдемо до її закінчення разом.